Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Ми продовжуємо вивчати історії вчених та мандрівників. Сьогоднішня подорож має назву «Як підкорили земні оболонки». Відважний повітроплавець і винахідник стратостата Огюст Піккар із дитинства цікавився наукою. Він вирішив піднятися у стратосферу, тобто на висоту понад одинадцять кілометрів. Стратостат – це повітряна куля, але до неї прикріплена сферична геометрична гондола з алюмінію, усередині якої нормальний тиск. Дослідник знав, що на висоті п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів не тепліше, ніж в Антарктиді – мінус п'ятдесят, мінус сімдесят градусів Цельсія. Отже, кулю треба обігрівати. Але кожен зайвий грам перешкоджає підйому. Піккар використав безкоштовне джерело тепла – сонце. Адже у стратосфері небо безхмарне. Він пофарбував гондолу в чорний колір, і в ній виявилося навіть спекотно. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Огюст Піккар і Пауль Кіпфер здійснили перший у світі політ у стратосферу з міста Аугсберга, Німеччина, і досягли висоти п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят п'ять метрів. Політ став справжньою сенсацією, про яку писала вся світова преса. Усього Піккар здійснив двадцять сім польотів, досягнувши максимальної висоти двадцять три тисячі метрів. Огюст Піккар – конструктор батискафа «Трієст», у якому його син Жак підкорив Маріанську западину. Онук Огюста і син Жака Бертран Піккар першим у світі здійснив навколосвітню подорож на повітряній кулі. Повітря у твоїй кімнаті побачити неможливо. Але малесеньку порцію повітря побачити і навіть сфотографувати легко. Наприклад, бульбашку у воді. Подивись на фото Землі з космосу. Блакитна смужка на краю Землі – це і є повітря, атмосфера. Побачити повітря можна, піднявши голову до неба. Чисте, синє небо – це і є повітря. До речі, мерехкотіння повітря над розігрітим асфальтом – це теж спосіб побачити повітря. Цікаво, що дев'яносто дев'ять відсотків повітря перебуває не вище тридцяти кілометрів від поверхні. Це приблизно двадцять чотири сотих відсотки, порівнюючи з діаметром нашої планети.
Подивись на шкільний глобус. Товщина атмосфери в такому масштабі приблизно дорівнює товщині паперу, яким обклеєно глобус. Повітря і вода – це наш безцінний ресурс. На кожну людину на Землі припадає приблизно двісті сорок мільйонів тонн океанської води та сімсот тисяч тонн повітря. Океанічний жолоб Маріанська западина розташований у західній частині Тихого океану. Це одне з найзагадковіших та найменш досліджених місць на Землі. Про існування цього жолоба людство дізналося у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році під час експедиції британського судна «Челенджер». Западину так і назвали – Безоднею Челенджера. Перше занурення людини на дно Маріанської западини відбулося двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Наукову експедицію на батискафі «Трієст» очолювали лейтенант Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Дон Волш і дослідник Жак Піккар. На дні безодні сміливці несподівано натрапили на пласких риб розміром до тридцяти сантиметрів, схожих на камбалу, і спростували гіпотезу про те, що на таких глибинах немає життя. Відтоді, як Джомолунгму було визнано найвищою вершиною на землі, вона стала своєрідним третім полюсом світу. Після відкриття усіх материків, досягнення північного і південного полюсів, сміливці намагалися підкорити ще один рубіж – полюс висоти. Кліматичні умови на вершині досить суворі, і більшу частину року піднятися на вершину неможливо. Середньорічна температура тут мінус тридцять шість градусів Цельсія, а вночі часто падає до мінус шістдесяти градусів Цельсія. Ураганні вітри можуть досягати швидкості двісті кілометрів на годину. Тому сходження на Еверест відбувається у травні, коли встановлюється нормальна погода. На висоті сім тисяч метрів рівень кисню в крові становить шістдесят відсотків від необхідного, що є критичною межею для людини. Без кисневої маски на такій висоті можна прожити лише два-три дні. Саме з такими труднощами зіткнулися перші відкривачі Джомолунгми і всі ті, хто йдуть за ними сьогодні. Першими людьми, які піднялись на Еверест, були Едмунд Гілларі і Тенцинг Норгей. Бажаю вам успіху у своїх дослідженнях!